Інакше би не підійшло е, до діючого генератора. Тому вона є досить слабенька, інакше не підійшло. Прикручується ручка отаким чином, ставиться захист, тому що воно може попасти в очі і може е, пошкодити очі і тіло. Оце є захист у випадку, якщо вона розірветься, щоб був захист, і від іскр захист. І тою кнопочкою натискаєш, вона працює. Якщо її натиснути трошки глибше, вона є зафіксована і працює без перестанку. Е, так, і так, як казав той, вона, вона, вона працює. Є запасний диск, є інструмент для того, щоб його замінити, у випадку, якби він пошкодився. В цілому, кажу, вона не є найпотужніша, бо вона би не підійшла до генератора. Вона є, скажімо, такої навіть нижче середньої потужності, але, слава Богу, виявилась достатньою.
А генератор буде звідки?
Генератор е- Віктор Уколов, його, власне, я болгарку, він генератор. І ми об'єдналися в тому єдиному пориві. І
У вас там ви показували, є запасний диск, це на випадок, якщо ці паркан поварять.
е, запасний диск так, як кажуть, на Гуцульщині просічено. <laughs> Якщо це пошкодиться, що можна було зробити?
А у вас вже був досвід колись?
Жодного не було. Вчора пізно вночі я пройшовся біля цього паркана, подивився, щоб ви знали, що на, на тих щабелях є ще додаткові кутники, які роблять більш тяжчим його демонтаж. На цьому місці нема тих кутників, і тому е, менше роботи. Ну і в цілому тут люди прогулюються, і, власне, тут вони і повинні мати змогу прогулюватися.
А руки не болять?
Болять. Хоча в залі займаюся, і хлопець не слабий, але насправді на десяту хвилину воно вже почало трошки бути напружено, бо важко було і таскати. Ще раз вам дякую, не буду вже прибирати.